Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов назвав небезпеки телеграм-каналів. Як йдеться в дописі Данілова на його Фейсбук-сторінці, анонімність – це найбільша загроза, адже ви не знаєте, хто і з якою метою вам підкидає весь цей потік фейкових новин. Далі цитуємо Олексія Данілова. Підсумовуючи і акцентуючи на головному з погляду національної безпеки України. Головна загроза діяльності певної групи телеграм-каналів – це анонімність їхніх власників і відсутність будь-якої відповідальності за розповсюдження неперевіреної, сфальшованої і свідомо маніпулятивної інформації. З врахуванням цих особливостей російський режим широко використовує телеграм-майданчики з метою спроб дестабілізації українського суспільства. Головна вимога до діяльності телеграм-каналів – це деанонімізація діяльності і дотримання в їх роботі загальноприйнятих журналістських стандартів. Профілактика загрози – це медіаграмотність і постійна робота з виявлення і викриття фактів дезінформації та маніпуляцій. Паралельно з цим має йти процес створення якісного українського інформаційного продукту, формування ситуації контентного домінування в українському телеграм-сегменті. Ми маємо пам'ятати, що російський режим перший почав використовувати і створювати телеграм-мережі для маніпулювання суспільною думкою, поширення дезінформації і діяльності в режимі fake news. І на шляху опанування технологій телеграм-впливу Кремль досяг неабияких умінь. На 2019 рік припадає пік активності російських спецслужб з інфільтрації в український інформаційний простір політичних телеграм-каналів, технологій, які у різних варіаціях були апробовані у 2014 та 2015 роках на окупованих територіях. До цього часу в Україні популярна мережа телеграм-каналів, що адмініструється 85-м головним центром спецслужб Генштабу Російської Федерації. Саме через ці канали нам розповідають про зрив мобілізації, провал контрнаступу, зраду союзників, втому Заходу і, як висновок, необхідні поступки й перемовини. Готуючись до нападу 24 лютого 2022 року, російські спецслужби створили розгалуджену мережу телеграм троянських коней, які ретельно маскуються під українські канали, мають гучні патріотичні назви, продукуючи отруйний інформаційний контент. Треба врахувати, що цей процес створення, розкрутки і запуску контрольованих росіянами телеграм-проектів, вони адаптуються, враховують помилки, удосконалюють і витонченіше маскуються. Загроза впливу зі сторони путінського режиму на 10-мільйонну українську аудиторію користувачів Telegram нікуди не поділася. Вона постійна, вона над нами, як загроза ракетних ударів. Ми маємо про це пам'ятати. Кінець цитати. А тепер перегляньте, якими телеграм-каналами ви користуєтесь, і видаліть всі ті, авторів яких ви не знаєте особисто. Це саме зробіть і у Facebook, і Тіктоці. Дбайте про свою інформаційну гігієну та безпеку. Підпишіться на мій канал.